Друзі, я вас вітаю. Вибрався я на озерце. А сьогодні буде не просто риболовля, а, можна сказати, експеримент. Бо планую я ловити виключно на активні приманочки. А, як багатьом з вас відомо, літо – це час саме активних приманок. А якщо бути точніше, то віброхвостів і твістерів. А тому сьогодні я присвячу всю риболовлю саме цим приманочкам. Переважно буду використовувати віброхвости, бо з твістерами я не сильно люблю гратися, а з віброхвостами система мені чітко зрозуміла, і з вами я нею поділюся. Тому що з цього вийде, ви побачите. А все, що буде потрібно, що може забув вам розповісти, вже розповім по ходу відео.
Окунців ми сьогодні будемо намагатися ловити таким ось комплектом. Це Tict The Answer до трьох грамів, котушечка до нього Vanford двісті п'ятдесят і шнур тридцять метрів в мене лишилося U J K X-Braid Upgrade. Він нуль другого діаметру по Японії. Звісно, цих тридцяти метрів на супердальні закиди не вистачить, але і далеко ловити ми сьогодні не плануємо.
Розпочинаю я риболовлю з перевірки саме донного горизонту, але перевіряю я це все дуже активно і майже одразу а, дана тактика приносить мені першу рибку. Окунець клюнув на дуже просту проводку, кілька обертів котушечки і пауза на дні. А, така собі сходинка класична. А, рідко ловлю окуня нею, але влітку ця проводка для перевірки донного горизонту, досить активного, як вже я казав, є досить ефективною. Тому не забувайте про класичні сходинки, вони можуть приносити результат. А я відпускаю цього красеня і зараз покажу вам приманочку. А перший окунець клюнув мені на копію від Mavin. А це копія на Swing Impact в розмірі один і два дюйми.
Продовжив я займатися збором активних окунців з дна, але дещо змінив проводку. Тепер я почав комбінувати ривочки, рівномірку і ту ж саму сходинку. Це все виглядає досить цікаво, і окунця це теж, врешті-решт, виманило, і він клюнув. Насправді окунь – це не та риба, яка любить постійну стабільність, одноманітність в проводці. Тому навіть якщо ви за одну проводку кілька разів зміните її вид, її темп, амплітуду підривів тощо, на ваш результат це може особливо не вплинути. До речі, от зараз випущу окунця. І що стосовно приманочки, її я поки не змінюю. З кольорами теж не граюся, використовую свій улюблений колір – це оливка. Не дивлячись на те, що в кадрі поки що рання доба, окунь трапляється також і на викиді. На перших кількох повторах проводки ось такі чорненькі красені попадаються, і їх, звісно, що я відпускаю, і будемо з вами продовжувати ловити. До речі, в якості початкового місця лову я обрав а, затоку. Тут дуже мілка глибина, і окунь тут тримається завжди. А, і, окрім цього, в літню пору, коли окунь стоїть в різних шарах води, однією проводкою дуже легко перевірити абсолютно всі. Так сталося і з цим окунцем. Він стояв в середньому або верхньому шарі, я вам точно не скажу. І однією проводкою, як ви бачили, це два дуже плавних високих підриви. А палку тримав я вертикально. І саме ось такою проводочкою я його знайшов. При цьому перевірив я також донний шар, бо опускався я вниз, очікував невеличку паузу, тому той, хто не використовував, тримайте в свій арсенал ще одну проводочку на літнього окунця.
Черговий окунець відправляється до мого активу. Клюнув саме цей красунчик в середньому шарі. Ви бачили, яке зле клювання було від нього. Заковтнув повністю мого свінга ось такий зелений смугастик. До речі, я напевне не казав, але на такій міляці я поставив один грам. Більше вагу тут ставити немає сенсу, в інших місцях є, але до них ми перейдемо трошечки згодом. Дещо змістився я в більш широку частину озера, тут і глибинка побільше, але тактику при цьому я вирішив не змінювати. Продовжив обловлювати рибу ось таким подвійним дуже широким підривом. І рано вранці вздовж такого щільного латаття окунець точно має стояти. Окунець підсів без удару, досить гарна рибка, я би сказав, по міркам цього літа і цих місць, це бонусна риба. Хоча фрикціон в мене був дуже розпущений, але за рахунок цього рибка ніяк не могла зійти. Та й подивіться, як він взяв а, окунець досить гарного розміру, взяв товщі, взяв прямісінько в саму шахту. Тепер треба якось звідтіля дістати приманочку. За допомогою інструменту мені це таки вдається, і рибку треба дещо трошечки оглянути, подивитися, помилуватися цим окунцем і, звісно, що ж, його звільнити назад у рідну стихію. По монтажу я все ще нічого не змінюю. Один грамчик плюс Swing Impact, копія ось та сама, один і два дюйми. Я навіть з кольором особливо не граюся, продовжую обловлювати. Ось зараз спробую провести більш вздовж дна, оскільки в товщі окунця я зловив.
Дуже впевнений контакт, і на дні рибка теж стоїть. А розмір біля лілії дійсно окуня поліпший. Не скажу, що якісь супер тут кабани, але це справді для літа, для такої пори і особливо для цієї водойми дійсно гарні окунці. І в цей раз знову мені знадобився інструмент. Окунь щось в цих місцях бере дуже жадібно, напевно, за ніч він зголоднів. Дуже добре, що я зі своїм смачненьким віброхвостиком зраночку до нього прийшов. На моє здивування, окунці в тому місці закінчилися, було ще кілька клювань, але холостих. Тому я перемістився на пляжик, поруч з яким знаходиться дамба. Комбінація коротеньких ривочків з рівноміркою і досить вдала пауза приносять мені тут окунця досить мілкого розміру, зовсім не схожий він на тих, що клювали біля латаття, але теж зверніть увагу, де я його взяв, більш правіше з точки. Не кидав я просто на пісочок, а кидав в місця на пляжику, де в нас побільше зарослів всіляких. А саме такі місця окунець дуже полюбляє. Ой, я його дещо покупав в багнюці, але нічого, зараз відпущу. О, тому ось такі місця ви теж завжди перевіряйте в першу чергу. Після перевірки активного окунця з дна і зловивши одного, вирішую я повернутися до найбільш вдалої проводки сьогоднішнього дня і взагалі цього літа по активному окуню. Мова йде, звісно, про широкий подвійний підрив. Насправді я вам скажу, що окунь в товщі проявляє себе дуже швидко зазвичай, це дві-три проводки, і вам вдається при правильній подачі, звісно, його знайти. А якщо у вас не виходить, то, скоріш за все, окунця в цій точці немає, адже всередині води зазвичай стоять більш активні окунці, які з радістю смакують наші приманки.
Просто подивіться, як гепнув цей окунець. Я почав прискорюватися і підігравати вершинкою, вже вимотуючи приманочку із води, і він вилетів фактично в приглядку. Зараз на повторі це все буде дуже класно видно. Ось що означає справжній активний літній окунець. І приманочку я, до речі, змінив на наномінол один і один дюйма. До речі, багато хто може запитати: Вікторе, ось чому ти не пробуєш ставити півтора-два дюйми? А, можеш попадатися покрупніший окунець. Я відповім, я дуже багато часу, особливо минулого літа, саме на цій водоймі опирався в такі приманки. І скажу вам, все одно, мілкий окунець пробує клювати на більш об'ємні крупні наживки і не засікається. А ось така дрібнота відносна, хоч і дуже приємна, коли ловиш на досить делікатну снасть, гарно зажовує саме дюймові приманочки. Ну, приманочки в районі дюйма. Все, що навіть півтора дюйми, починаються відкусані хвости і мої сльози. <laughs> Тому, коли немає гарної навіски окуня, немає сенсу упиратися навіть в півтора дюймові приманки. А тим часом черговий окунець клює на викиді, хоч і вздовж берега, але він саме на цих двох кладках а, стоїть, стоїть в їх районі. А, тому його треба відпускати і зміститися, перевірити дещо інші місця, на яких я сьогодні ще не половив.
Разом з переміщенням змінюю я і вагу, ставлю півтора грами, оскільки в цій точці, за моєю теорією, риба стоїть далеко і глибинка тут дуже симпатична. Разом з цим роблю я ще більші а, підривчики, щоб приманка а, покривала набагато більшу площу. Як і очікувалося, окунець з викиду, а, спінінг зв'язав його вправно, а, все як по книжечці, проте розмір дійсно спортивний, а, але головне, що моя тактика зі зміною, зі зміною вантажка, зі зміною проводки дає свій результат. Це просто чудово. Результат, звісно, складно назвати результатом, поки не вийде його закріпити. Тому вирішую я кинути а, на цій же а, вимосточці, але в зовсім інший бік. І, звісно ж, і тут хочу отримати якесь клювання. Десь семисекундну паузу я витримав, і окунець з досить далекої дистанції таки клюнув. Дуже приємно, коли після таких пауз бере риба, адже розумієш, що не дарма ти чекав, не дарма не продовжив активну проводку. Ось такий маленький красунчик, дуже бажаний, і йде він назад у водойму. Після цього вирішив я повернутися на кладочку, з-під якої вилетів окунець за приманкою, зловити ще тут одну рибку і закруглятися.
Що? <laughs>
Ви що, що знімаєте?
Да.
На YouTube?
Да.
А як канал називається?
Риболовля з Віктором.
Підписуйся на екрані, подивись.
А на цьому відео моє підходить до кінця. А, класно половив. А, вважаю, що всю потрібну інформацію вам розповів. Якщо виникнуть, звісно, якісь питання, в коментарях я на це все відповім. А на цьому буду з вами прощатися. А тепер ви точно знаєте, як ловити окунів в таку спеку, або принаймні маєте один з варіантів його лову. Зустрінемося з вами в наступних відео. Bye-bye!